Капеланське благословіння на двадцять третє грудня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь говорить про те, що треба входити вузькими дверями, а не широкими. І говорить про те, що коли Господар закриє двері, то будуть багато стукати і говорити: Господи, пусти нас, бо ми їли перед Тобою, або ми а, слухали Твої слова перед Тобою. А Він скаже їм: ідіть геть сюди, які творили беззаконня. І тут виявляється, що він мав на увазі про вузькими дверями і творили беззаконня. Ви знаєте, в даному випадку творили беззаконня – це не ті, які хулили Бога, або вбивали, або блудили, знаєте, якимось таким непотворним способом. А це зовсім інше. Вони нібито були присутні біля Ісуса, там слухали Його, да, але нічого не робили. І оце тоді виявляється питання, що я не стерпів, не простив, не, не любив, не допоміг, не нагодував, не одягнув. Я не зробив. І значить, чинив беззаконня. І ви знаєте, вузькими дверями, навіть на нашому випадку, коли ми розмовляємо з вами, то мало б того, що після того, як ви прослухали мої слова, ну, наприклад, лайкнуть в е, цьому повідомленні, що мені подобається це, мало навіть сказати амінь, слово вставити, і мало навіть думку висловити про це, що відбувається. Це те, що творити беззаконня. Цього недостатньо. А достатньо після того почитати це Євангеліє, про яке ми розмовляємо, взяти його в серце на сьогоднішній день своє життя і дивитися, як його застосувати, щоб воно було в розумі і в серці моєму, і виконувати його по цей день, сьогоднішній день. А завтра буде нове Євангеліє, буде новий день. І тоді, коли я почну виконувати те, що мені говориться, те, що мені чується, те, що я починаю розуміти з цього Євангелія для мене, саме особисто для мене, тоді я пішов тим шляхом до вузьких дверей. Я почав трудитися над собою і трудитися над своїм життям. І тоді Господь скаже: да, ти будеш в моєму домі, ти будеш їсти зі мною на моєму бенкеті. Амінь.